Вітаю, друзі, на каналі Городній Релакс. Сьогодні моє відео буде у форматі фото. Моїх, звісно, ну і частково запозичених у Олександра Федорченка. Адже у цього колекціонера я найчастіше роблю замовлення. Ну і, звісно, найбільша частина усіх сортів, які у мене є помідор, замовлені саме у нього також. Це відео буде таким маленьким продовженням мого відео під назвою «Віддам у добрі руки» або «Візьми, посади, вирости і посміхнись». У мене зовсім недавно з'явилася така ідея поділитися з вами насінням просто так. Чому? Тому що насіння я заготувала більше, аніж потрібно мені чи моїм друзям, з якими я ділюся. А нові бажання, звісно, у мене вже з'явилися, і навіть деякі нові сорти я вже отримала. І тому у мене прийшла така ідея, якщо моє насіння має стояти мертвим грузом, то нехай краще хтось виросте і воно принесе хороший врожай. На фото ви можете побачити, що сорти є дійсно хороші. Правда, не всі світлини сортів я віднайшла і підписала. Але кому цікаво, що це є за сорт і опис того чи іншого томатику, то, звісно, інформацію можна знайти як на просторах Ютуба, так і в моїх попередніх відео за цей і минулий сезон. Друзі, у мене ще залишилося трохи менше, як третя частина насіння, яким я запланувала поділитися. Перелік сортів є у попередньому відео у описі, тому хто ще бажає виростити хороші колекційні сорти, то швиденько пишіть, з радістю поділюсь. Мій телефон є на каналі. Найкраще, якщо ви напишете мені у WhatsApp, але можна і звичайні повідомлення. Відсилаю насіння любою зручною для вас поштою, як Укр, так і новою. Ну і, звісно, за ваш рахунок. Тому, друзі, не соромимось, не зволікаємо, а швиденько готуємо запаси до нового сезону. Тобто швиденько пишемо свої побажання, а я буду старатися якомога швидше їх вам відіслати. Всіх вас ціную, дякую, що ви є зі мною, бувайте здоровенькі і приємного перегляду.